Один з найдешевших і найкращих автомобільних майданчиків Закарпаття знаходиться в Ужгороді. Зверніть увагу на те, що тут не є много машин, в районі двадцять п'ять, но тут постійно свіжі машини за майдешевими цінами. Свіжі, ухожені, не обшарпані. Коли людина бере дорогу машину, вона хоче вибрати максимально підходящу і комфортну для себе. Тому кожен з нас ся старать прийти, поникати, пощупати, погнати на С Т О. Повірте, я вибирала дуже важко. Я перевірила тільки машин, <laughs> що ви собі не уявляєте. Но я вибрала ідеальний варіант, який підходить саме мені. Знаєте чого? Я раз прийшла, поникала, потім ми погнали на С Т О до майстра на сервіс. Усяде. Ми її перебрали з ніг до голови. І я вам можу на сто відсотків повісти, що як написали в описі, так є насправді вживу. Вона відповідає усім характеристикам, які були описані. Людина максимально відкрита, ніч не приховувала, а такої ціни в області не є нігде. Ви розумієте, за машину ще в хужому стані просять намного більше. Який смисл переплачувати? Ви за ті гроші можете просто віддихнути, кайфанути, а возитися на вже крутій, класній машині не за всі гроші світу. Тому лишаю контакти, можете зв'язувати, можете никати. На сторінці показані всі.